Жанна Кальман народилася двадцять першого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Вона проживала у Франції у місті Арль. Жанна рахується найстарішою людиною людства за всю історію, бо вона померла четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І якщо взяти калькулятор і відняти її дату смерті від дату народження, то вийде в нас сто двадцять два. На роботу. У Франції середня тривалість життя дорівнює вісімдесят один рік, тобто Жанна провисила його в півтора рази. Але вона така була не одна, після неї йде Тенеке Кене, яка прожила сто дев'ятнадцять років. Потім йде, е, Сара Кнаус, яка також прожила сто дев'ятнадцять років, і ще багато-багато людей, які прожили більше ста років. А мене насторожує тільки одне, що в цьому списку, який я знайшов в інтернеті, більшість відсотків це жінок. дев'яносто сім відсотків жінок і тільки три відсотки чоловіків. Перший чоловік, який попав в цей список, займає двадцять п'яте місце, і йому сто шістнадцять років. Ну, як так сталося, що жінки живуть набагато довше, ніж чоловіки? І я це все розказую не просто так, бо як їм вдалося прожити стільки років? Можливо, вони просто обдурили смерть, хоча я думаю, що це просто здоровий спосіб життя, правильне харчування і такий самий інстинкт збереження. Ну, чи все ж таки реально обдурити смерть? Чи реально створити зілля безсмертя? Почнемо з того, що смерть викликає рак, і в кожної людини на старості буде сто відсотків рак. А що буде тоді, якщо ми поборемо рак? Безсмертя? Можливо. Але чи зможуть після того ж люди жити вічно? Бо навіть якщо ми поборемо рак, то в нас будуть інші важливі проблеми, такі як пам'ять, людська пам'ять або перенаселення нашої планети. І навіть якщо люди зможуть колонізувати Марс, то через пару тисячоліть Марс також буде забитий людьми. І що далі? Але не треба забувати про ціну цього зілля. Бо я думаю, що якщо ми його винайдемо, це зілля безсмертя, то його зможуть купити тільки аристократи або ж, е, якісь депутати або президенти. А простим робочим, які недостойні цього розкішу, вони не зможуть купити його. Я б хотів попросити, щоб ви підписалися на мене, щоб просувати україномовний контент, щоб більше українців слухали українською мовою, а не російською. Тому ставте вподобайки і поширюйте це своїм друзям. Продовжуємо.
Але чи зможуть жити безсмертні реально вічно? Ви зараз подумаєте, ти що, придурок? Звичайно можуть, це ж безсмертні, як вони можуть померти в такому випадку? Але послухайте мене уважно, наш організм привик жити сто років, і йому буде важко адаптуватися до безсмертя. Ну, якщо взяти такий випадок, де він адаптується, то в принципі да, він буде безсмертним, і людина також разом з ним. Но не забувайте про нашу пам'ять. Вона ж все ж таки також не безкінечна, і рано чи пізно вона просто закінчиться. І що робити в такому випадку? Напевне, померти, бо після такого ми просто перестанемо сприйняти наш світ таким, як є, і наш мозок перетвориться в кашу. Але якщо взяти до уваги випадок, де люди навчуться стирати пам'ять, то якщо так подумати, то в принципі да, безсмертне життя є. Наш організм адаптується до цього, до, до безсмертя. Наша пам'ять стирається кожних сто років. В принципі, да. Але чи можна назвати це ж нашим життям? Бо подумайте самі, ми кожного сто років будемо стирати собі пам'ять. Ми не будемо пам'ятати, ким ми були, кого ми мали, чи ми мали взагалі сім'ю. Це все у нас буде стиратися. От ви просто уявіть, ви безсмертний. І ви кайфанули життя, знайшли собі другу половинку, знайшли хорошу роботу, е- завели дітей. І прийшов час, коли вони стали старі, а ви ще досі молодий. Ви бачите перше – це смерть своєї дружини. Після того ви розумієте, що ви переживете смерть е, своїх дітей. І ви бачите, як помирають ваші діти. І після чого ви можете пережити ще смерть е, дітей своїх дітей. І це взагалі цепочка, бо це дуже больно людині бачити смерть своїх рідних. І я чесно так думаю, що це не можна назвати своїм життям, бо ви ж будете стирати свою пам'ять кожні сто років, і це буде повторятися. Ви ж запам'ятаєте, що ви тільки безсмертний, що яке ваше ім'я і скільки вам років. Все. Ваша пам'ять повністю анулюється. І ця закрита цепочка буде заставляти вас страдати, страдати кожен раз, коли ви очищуєте свою пам'ять. Це, звичайно, класно, коли люди зможуть побороти смерть, але чи це варто того, щоб страдати? Я, звичайно, люблю, коли люди розвиваються, відкривають щось нове, але люди мають прийняти те, що нам світ, нам природа дала тільки сто років. І цих сто років вони мають прожити для себе. І зробити щось корисне або для себе, або для всього людства. А безсмертя – це всього лиш привілегія, яка дає зробити вам чуть-чуть більше, ніж звичайні люди.
Ну а ти напиши свою думку на рахунок цього в коментарях, що ти думаєш взагалі про безсмертя. Мені буде цікаво прочитати. А на цьому я з вами буду прощатися. Не забувайте вподобайки, підписочки і відправляти це своїм друзям. А також загляни в мій телеграм-канал, бо там багато цікавих фактів, яких ви не побачите на моєму каналі. Тому силочка буде в там знизу. Подивіться обов'язково, пере, ну, перегляньте. Та, ну, бля. На цьому я з вами прощаюся і ще побачимось.
Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you